Для того, щоб упакувати такі роботи, їх потрібно скласти рулон, обгорнути плівкою і потім помістити в тубус. Ну, тобто це таке подвійний захист робіт і пластиком, і картонною основою.
Кураторка галереї «Асортиментна кімната» Анна Потьомкіна упаковує фото для того, щоб їх перенести у безпечне місце для тимчасового зберігання. Програму з евакуації творів мистецтва у Івано-Франківськ працівники асортиментної кімнати запустили наприкінці лютого. Тоді на фейсбук-сторінці простору опублікували посилання на анкету для тих, хто потребує такої допомоги. Зараз у асортиментній кімнаті опрацьовують 16 запитів на перевезення мистецьких робіт з Києва, Одеси, Запоріжжя. Картини двох художників із Бахмута та Білої Церкви уже доправили сюди.
Це двоє художників, у кожного з них приблизно по 20 робіт, тобто це вони всі скручені або в рулон, або в папку, тобто десь приблизно 50 робіт, 50 одиниць, це або графіка, або живопис, це все, ну, якби зберігається зараз на цьому столі. Окрім цього, є ще наш архів, який ми теж, ну, з початком війни перепакували і там, наприклад, розпакували роботи Нікіти Кадана, київського художника, для того, щоб, ну, під час евакуації ми не таскали рамки важкі, а зберігали самі роботи.
До працівників асортиментної кімнати долучаються волонтери, які допомагають перевозити мистецькі роботи та упаковувати, розповідає співзасновниця галереї Альона Каравай. Де зберігатимуть твори, вона не каже у цілях безпеки.
Нам важливо зберегти нашу культуру, і мистецтво є відбитком цієї культури і нашої історії, про що говорять митці. Це про те, мистецтво – це частина також народної дипломатії, про те, як ми розказуємо про себе за кордоном іншим країнам, які намагаються нас зрозуміти через мистецтво. Зараз запит на українське мистецтво буде підвищуватись. Ми в основному займаємось тим, що підтримуємо молодих художників, які виїжджають з своїх майстерень, маленькі галереї, які виїжджають, у яких нема фондів, нема кімнат, де можна це зберігати. Там, де це можливо, дати їм підтримку і дати місце прихистку цих робіт тимчасове. Ми виходимо з того, що це тимчасово, вони будуть повертатися, і ми будемо повертати ці роботи назад.
Якщо російські окупаційні війська почнуть активно обстрілювати Івано-Франківськ, ці твори мистецтва евакуюють за кордон, каже кураторка галереї Анна Потьомкіна. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.